Вітаю! Зараз ми подивимося таке питання. А яка причина, чому Ілон Маск е, висловився на, взагалі почав висловлюватися ой, про <clears throat> негативно. Навіщо він це робив? Навіщо? Яка причина, істинна причина висловлювань негативних Ілона Маска? Навіщо він почав підтримувати ворога і взагалі, який це план ворожий? Що це значить? Ілон Маск. Ілон Маск. Так, і ворожий план. Ой, пряма дія ворога, агресія дуже сильна. Щось вони йому угу. зробили. Це вплив на Ілона Маска, самих цих людей, агресії цієї ворожої. Якісь є справи. Кохані люди, співробітники, щось пов'язане із роботою. Чи вони взяті в заручники в Ілона Маска? Є люди, яких взято в заручники. А можливо, це і є ті заручники наші. Якась була домовленість. З ним домовилися, що ти це зробиш. Ти це зробиш. І цим людям не буде завдано шкоди. Але насправді його дуже сильно дурять. Дуже сильно дурять. Людям можуть завдати шкоду. Дорога закрита. Це маніпуляція. Я бачу руйнування. Ілону Маску потрібно було досягти цієї мети, щоб Україна здала позиції. Ну, про те, що він сказав тоді, тоді ворог зробить те, що він домовився про те, що звільнять яких-то людей з полону.
Але ні, в... ворог побачив, що це не, не, не спрацювало. Україна, ну, не відреагу... не, не було такої реакції. Це марна була надія ворога. Ілон Маск не справився з цією задачею, і він зараз плаче. Він знає, що людей а, ну, закрито, нема ніякої звістки, і в нього все розбито. Це такий, це зроблено через шантаж. Дуже важко Ілону Маску. Він, може, навіть отримає звістки погані про цих людей. А які це люди? Це близькі люди, чи хто це? <clears throat> Це велика таємниця, про це ніхто ніхто не знає. Це було випадково. Потрапили люди випадково. Ніхто не знає про це. Це була зроблена таємна така операція, ну, навмисно в Ілона Маска, навмисно так його. Дійсно, це якісь люди йому не чужі, вони потрапили випадково, вони рятувалися. І під час цього потрапили в скрутну таку ситуацію, їх взято в полон. І Ілон Маск не знає, що відбувається зараз з цими людьми. Але є надія, що цими людьми тепер займається весь світ. Ілон Маск намагався їх врятувати. Зараз дуже багато уваги до цього питання. Є людина, яка допоможе, відкриє дорогу. І це людина світу. От є чотири людини світу, сили. А в світі є чотири сили. Отакі керівники, голови країн. І є така людина, вона відкриє дорогу. Добре. Це шантаж був. Я заперечую всі ворожі плани Ілону Маску. Ой, довелося дуже сильно ризикувати і взагалі. Угу.
Їх викуплять за гроші. Іншим шляхом підуть. Ілон Маск, вихід буде. Він намагався зробити все, але буде вихід. Це дуже жорстока людина. Це робив а, голова Росії. Він займався цією операцією, щоб Ілону Маску отак, це як помста, закрити йому дороги, щоб він не допомагав Україні і взагалі зробив все, щоб Україна здала позиції. Але не вийде. Перекриваю. Ну, це трималось в таємниці. І тільки зараз викрилася ця вся е, ситуація і весь світ. Ну, всіх, кому то може допомогти і допоможе. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть звільнити людей. Так, будуть обміни. Добре. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити дороги на звільнення всіх людей, хто знаходиться в полоні, через що Ілону Маску довелось іти ой, на ворожі умови. Відвертаю ворога від полонених, відвертаю ворога від агресії. Людям надається вся необхідна допомога, їх звільняють більше. Ілон Маск не, не, не використовують його більше. Він звільняється від ворожого впливу. Буде так, буде так, буде так. Такі. Відкриваю дорогу на звільнення. Більше нічого не заважає допомогти звільнити людей. Буде так. Буде все сказане, здійснене. Такі підступні плани ворога всі зруйнуються, нічого не вийде. Ілон Маск намагався їх визволити, тільки через це він це зробив. Насправді він дуже підтримує Україну. Це ворожі такі підступи. Дякую за увагу.